Іван Котляревський, п'єса «Наталка Полтавка», переказ. Село над річкою Ворсклою, дія відбувається біля Полтави, на сцені вулиця, що йде до річки. Між великою кількістю хат стоїть і хата Терпелихи. Наталка Полтавка виходить з хати з відрами на коромислі. Вона йде до ріки, ставить відра на березі, ходить, задумавшись, потім співає пісню. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. До кого я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер того нема, який мене любить. Цією піснею дівчина шукає Петра, свого коханого. Вона хоче ще раз його побачити, бо скучила, а Петра немає вже 4 роки. Він пішов на заробітки, бо батько Наталки, якого вже немає, не хотів віддавати її за Петра, бо він дуже бідний. Наталка промовляє: «Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді й горі і проклинаєш свою долю? Ти був бідним, любив мене і за те потерпів, і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою, і я стала така бідна, як і ти. Вернися до мого серця. Далі з'являється Возний Тетерваковський, це чиновник. Возний вітається з Наталкою, він завжди говорить суржиком і повторює «те є то, як його». Ці особливості його мовлення дуже часто згадуються в тестах ЗНО. Наталка йому кланяється, а Возний у відповідь каже, що не хотів би, щоб Наталка йому кланялась, бо Возний любить її. Безмірно, ах, люблю тя дівицю, как жадний волк младую ягницю. Дівчина каже, що він зійшов з розуму, а Тетерваковський у свою чергу каже, що хоче на ній оженитися. Наталка не розгубилася і мовила: «Знайся кінь з конем, а віл з волом». Мовляв, хай шукає собі якусь панянку, а не звичайну дівчину, бо нічого доброго з цього не вийде. Та й не вірить вона, що можна так швидко закохатися. Возний каже, що полюбив її вже давно, ще тоді, коли сім'я Наталки лише приїхала сюди.
Дівчина співає пісню «Видно шляхи полтавські і славну Полтаву» про те, щоб багатий чоловік не вводив в славу простої дівчини. Возний і Наталка замислюються. Потім з'являється на вулиці Виборний Макогоненко. Іде і співає. Наталка взяла свої відра і пішла додому. Виборний підійшов до возного і поклонився. Розповідає, що йде з дому, бо випроводжав гостя, пана Щіпавку. Цей пан жалівся, що тепер те, що раніше дурницею діставалося, то тепер треба це випрошувати або купляти. Возний Тетерваковський підтверджує, що трудно стає жить на світі, і додає, що ось зупинився, щоб з Наталкою побалакать, гарна дівчина. Виборний Макогоненко каже, що вона золото, не дівка. Цей вислів також дуже часто зустрічається в тестах ЗНО. Вона золото, не дівка, красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших за себе, себе і матір свою на світі держить. Виборний Макогоненко розповідає возному про те, що до Наталки багато хто сватався та залицявся. Проте Наталка нікому не дає згоди. Усім піднесла печеного кабака. Піднести печеного кабака означає на селі відмовити сватам. А коли надають рушник, то це значить згода. І возному вже би час думати про одруження. Далі він співає пісню «Ой, під вишнею, під черешнею». Так він насміхався з возного. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Возний зітхнув і каже, що закохався в дівчину всією душею. Виборний радить не сидіти на місці, а посилати старостів, щоб сватались. Мовляв, стара терпелиха, мама Наталки, ще не така дурна, щоб відмовити возному. Возний каже, що стара йому не страшна, та йому вже молода відмовила, мовляв, вони не рівні одне одному. На що возний відповів, що любов усе рівняє. Але все одно Наталка була неприступна.
Виборний Тетерваковський вказав на причину. Дівчина любить іншого – Петра. В той час, коли сім'я Наталки жила ще в Полтаві, дівчина закохалася у парубка, а він у неї. Цей парубок був гарним, добрим, проворним і роботящим, був старшим від Наталки на 3-4 роки. І все було б добре, але Терпило, батько Наталки, втратив всі гроші і залишив жінку і дочку без шматка хліба. Возний поцікавився, а де ж Петро, коханий Наталчин? Виборний відповів, що як хлопець одного разу пішов з села, то й чутки про нього нема. А Наталка неблагорозумна, любить того чоловіка, якого, може, вже й кістки прогнили. Возний просить виборного допомогти йому в сердечному ділі, той погоджується. Всякому городу нравы права, всяка имеет свой ум голова, всяко прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Хата Терпилихи. Мати пряде, а дочка шиє. Наталка й мати розмірковують про своє безталанне життя. Терпилиха каже дочці, що як батько не дав Наталці перед смертю благословення на одруження з Петром, так і вона не дасть. Наталка кидається до матері і просить не губити її. Далі на сцені Наталка сама. Монолог Наталки. Дівчина зітхає, що не може викинути з голови свого коханого Петра і що обіцяла за першого зустрічного вийти заміж. Почувши, що хтось наближається до дверей, береться до роботи. Увечері до Терпилихи приходить виборний і каже, що він має на прикметі багатого й поважного чоловіка, який уподобав Наталку. Терпилиха зраділа цьому. І разом з виборним вони пішли вмовляти Наталку вийти за возного заміж. Виборний каже непоступливій Наталці, що та зневажає рідну матір. Вона ж бо бажає дочці кращого життя. На ці слова дівчина Наталка обіцяє все зробити заради спокою і благополуччя матері. Задоволений виконаною місією, Макогоненко мерщій йде порадувати возного Тетерваковського.
Залишившись на самоті в хаті, Наталка в муках розмірковує про своє майбутнє. Усі її думки линуть до коханого Петра. Вона співає пісню «Прийди, милий, подивися». Далі та сама вулиця до річки в селі над Ворсклою. Микола, далекий родич Терпелихи, сам. Монолог Миколи. Він розповідає, що живе на світі зовсім один, сирота без роду і без приюту. Не знає, що йому робить, і вирішує піти на Тамань, пристати до чорноморців. Хоч із мене і непоказний козак буде, та є же і негідніші од мене. Парубок співає пісню «Гомін, гомін по діброві». Так я буду з чорноморцями тетерю їсти, горілку пити, люльку курити і черкес бити, каже він. З'являється Петро, коханий Наталки. Він виходить, але не бачить Миколи і також співає. Микола підходить до хлопця і цікавиться, чи він тутешній? Виявляється, ні. Тоді родич Терпелихи питає, чи є в парубка якісь родичі. Той знову каже, що ні. Мовляв, які у сироти родичі? Микола і Петро затоваришували, бо вони знайшли щось спільне, а спільне – це те, що вони сироти. Далі возний і виборний виходять з хати Терпелихи. У возного рука пов'язана шовковою хусткою, у виборного через плече старостинський рушник. Микола й Петро отходять набік. Возний з задоволеним лицем походжає. Виборний Макогоненко питає в Миколи, чи нема чого нового в місті, адже Микола лише звідти повернувся. Той каже, що нічого нового, а город, мов мак цвіте. Виборний слухав, а потім дорікає, мовляв, чому Микола не поклонився пану Возному, коли бачить, що той заручився. Родич Терпелихи Микола поклонився і спитав, із ким пан Возний заручився. Але Возний не захотів казати, нехай це буде секрет. Виборний і Возний виходять зі сцени. Залишаються Петро і Микола. Петро питає, хто то такі? Микола відповідає, що Возний лише живе тут і дуже бундючиться, а Макогоненко хитрий, як лисиця. Вони починають міркувати, із ким ото посватався Возний. І сходяться таки на думці, що це Наталка, яка поїхала з Полтави і живе тут вже четвертий рік. Петро сплескує руками, закриває ними лице, схиляє голову, стоїть непорушно. Микола співає пісню «Вітер віє горою».
Петро каже, що він той, кого любила Наталка. Микола каже, що як треба, то він може піти і розвідати все про сватання від Терпелихи. Петро залишається сам. Монолог Петра, його слова, правду в тій пісні сказано, що сусідові все удається і всі його люблять, всі до його липнуть, а другому все як одрізано. Загалом Петро переймається через втрачене кохання і свою долю. Петро виконує пісню «У сусіда хата біла». Там звучать ті ж самі мотиви, що і в монолозі. З'являються Виборний. Виборний каже, що Петро і співака добрий. Вони спілкуються. Возний підходить до Виборного і питає, про що вони спілкуються. Той каже, що Петро був у театрі і розповідає, як воно там. Петро докладніше розповідає чоловікам про театр. Петро сам. Монолог Петра. Він знову скаржиться на свою злу долю. Хлопець співає пісню «Та й пішов козак з Дону». Про козака, який, повертаючись із Дону, проклинає свою тяжку долю. З'являється на сцені Микола. І Микола говорить, що Наталка вийде сюди на годинку, а Петро має сховатися і чекати. З'являється Наталка. Наталка вибігає і каже, що вона справді вже посватана. Микола відповідає, що вона зможе полюбити Возного. Дівчина відмовляє, адже вона кохає лише Петра. Микола кличе Петра, той з'являється. Петро з Наталкою обіймаються. Наталка обіцяє Петрові бути вірною йому навіки. Микола співає пісню «Ворскло річка невеличка» про битву із шведами за Полтаву. Ось вони бачать, що йдуть Возний, Виборний і Терпелиха. Мабуть, буде великий грім. Виходять Возний, Виборний і Терпелиха. Возний каже, щоб Петро йшов своєю дорогою, бо він тут лишній. Петро пропонує, щоб Возний і Наталка закінчили те, що почали. Він заважати не буде. Наталка протестує. Вона не хоче заміж за Возного. Дівчина каже, що тепер, коли парубок повернувся, вона буде лише із ним. Терпелиха, Возний і Виборний кажуть, що Петро йшов із їхнього села, а якщо ні, то силою викинуть. Петро на це відповідає, що не хоче ламати те, що в них вже тут є.
Хлопець не заважатиме весіллю Наталки і возного. Всі виявляють співчуття до Петра, навіть возний. Наталка плаче, возний замислюється. Петро говорить, що тепер піде в Полтаву і нікуди, ніколи сюди не повернеться. До того ж він дав Наталці гроші, які заробив за 4 роки, щоб пан Возний ніколи не дорікнув їй у тому, що вона смокче з нього гроші. Возний був вражений. Він бере молодих за руки, підводить до матері і благословляє їх. Терпелиха теж благословляє Наталку і Петра. Наталка Полтавка цілує Петра і співає про себе і про її кохання до свого милого.